Вітаю! Починаю записувати відео про типи союзів. І так, обіцяла вам подарунок до Дня Святого Валентина. Ось він. <laughs> Почнемо з першого типу союзу. Це союз під назвою «Дзеркало», дзеркальний союз. Хочу сказати, що більшість союзів створюється саме за цим типом. Чому? Зараз ви все зрозумієте. І так, зустрілися дві душі. Дві душі, які потребують підтримки, потребують розуміння, потребують дозволу реалізувати свої бажання. Звісно, це зазвичай люди молодого віку, які тільки вирвалися з-під батьківського, під батьківської опіки, але ще, скажімо чесно, не довирвалися, тобто тільки на фізичному плані, вони тільки вз... захотіли вирватися, але самі ще психологічно незрілі. По суті, це діти, які потребують дозволу реалізувати свої бажання. Чому так виходить? Я думаю, що це зрозуміло, тому що ну, не часто знайдеш дитину, людину, яка виходить від батьків уже реалізовано, свої бажання їй дозволяли реалізовувати. Зазвичай ми, ми чуємо тільки не можна, не треба, не зараз, не тобі, тобто не, не, не. І ось люди блукають у пошуках того, хто дозволить їм реалізовувати свої бажання. Тому, коли зустрічаєш своє відображення, о, до речі, саме тут і народжується оця казочка про мою другу половинку, тому що коли ти бачиш своє відображення, да, у дзеркалі, ти сплескуєш в долоні, кажеш, божечки, звідки ж взялась така краса? Тобто тут страсті зашкалюють, вирують пристрасті, починається кохання, зітхання, дуже бурхливо. На початку, початок таких відносин дуже бурхливий. Звісно, все це має тенденцію до затухання. І так, отже, мета цього союзу – це дозволити кожному мати свої бажання і реалізовувати ці бажання. Мета – це розвиток матеріальних по, по горизонталі, реалізація матеріальних бажань. Хтось хотів свою машинку, він хоче її реалізувати. Хтось хотів куточок комфортний, там свою грядочку, де я можу троянди вирощувати. І хочуть вони це реалізувати, ось знайти таку людину, такий союз, де можна буде реалізуватись, ось саме створення свого комфортного простору, своєї власної атмосфери, де комфортно, де можна розслабитися, де можна побути самим собою, де можна знайти підтримку, свої правила, свої закони. І коли цей союз розвивається в вірному напрямку, то такі люди справжні, справді створюють такий райський куточок, де дуже комфортно і їм, і іншим людям, які потрапляють до них. Вони там справді відпочивають. Але ж є певні складності і конфлікти. Конфлікти починаються тоді, коли починаються на однакових якостях. А на однакових якостях це коли один дозволив собі мати свої бажання і реалізовувати їх, а другий не отримав цього дозволу. Він чекає цього дозволу від іншого і не реалізовує. І ось тут починається. До речі, от е, переважна більшість союзів, де хтось страждає від алкоголізму, ну, хтось насолоджується, а хтось страждає, так? Це саме ось по типу дзеркалу. Тому що один дозволяє собі бути таким невідповід... безвідповідальним, так? Дозволяє собі реалізовувати свої бажання, а другий не має цього дозволу внутрішнього і дуже сердиться на того, хто дозволяє. Ну, це вже крайні випадки, ми про сумне не будемо, але ну, це такий яскравий приклад, щоб можна було зрозуміти, що ж відбувається, коли один від одного чекають дозволу, щоб реалізувати свої бажання. А самі собі не можуть дозволити, тому що ще психологічні діти, і вони потребують цього дорослого, когось дорослого, що скаже, та йди вже роби, та йди вже, ти можеш собі це дозволити. І так, отже, які ж складності? Ось перша складність – це очікування в сторону партнера. Очікування, що він буде вас чути, вас розуміти і реалізовувати ваші бажання. Відповідно, ваш партнер очікує те ж саме від вас. Ну, розумієте, яка це кумедна ситуація. Так, далі, перекладання оцієї відповідальності за власне щастя на плечі партнера. Тобто чекаємо від нього, що він зробить нас щасливим. І, до речі, саме в такому союзі ось справедлива оця мудрість, яку ми всі знаємо, що якщо хочеш змінити когось, змінюй себе. Ось саме в цьому союзі це діє, тому що це твоє відображення. Ти міняєшся, міняється відображення. Інакше змін ніяких не буде. Якщо ти будеш змінювати іншого, а це одна із складностей, тому що хочеться змінити іншого, А не виходить, тому що це твоє відображення. Ти незмінний і він незмінний. І дуже-дуже такий страшний страх, <laughs> найбільший страх в цьому типу союзу – це залишитися одному. І оцей страх, він під час тримає такі союзи дуже довго. Люди не можуть відірватися від свого відображення саме через страх. Не від великого кохання, тому що, я ж кажу, пристрасті в такому союзі з часом затухають, вже немає цієї гіперсексуальності. Да, до речі, дуже важлива тема сексу в такому союзі. Але оцей страх залишитися одному тримає людей разом. Так, про гармонізацію запишу в наступному відео, бо дуже довго виходить.